Ну, зараз папара.
Я завтикав.
Ну, по-перше, на мою думку, коли це настане час, не в шістнадцять, не в чотирнадцять років, але
Якщо пастор не схвалює ваші відносини або ваше спілкування, значить на то є аргументи біблійні.
а це ще інтим, наприклад, якщо ви бачили <laughs> один одного без одягу.
Що робити людям, які недавно прийшли в церкву, але живуть в громадянському шлюбі?
На які червоні дзвіночки потрібно звернути увагу саме дівчині?
Багато читати Біблію, бути разом в слові і, і все буде чітко.
Коли вже час замислюватися про одруження? Ну, по-перше, на мою думку, коли це настане час, не в шістнадцять, не в чотирнадцять років, але в чотирнадцять та шістнадцять можна молитися вже за майбутню дружину чоловіка, і це буде класно. Але час замислюватися, по-перше, якщо брати саме духовну сторону, то це коли ти твердо стоїш на ногах в духовному плані, коли в тебе гарні відносини з Богом, тому що дуже часто люди обманюються, що якщо ти одружишся, вийдеш заміж, то він тебе підтягне духовно. Але, як правило, ти знаходиш людину на твоєму рівні духовного стану, тому що духовна людина знаходить духовну людину. Перше – це побудувати відносини з Богом, а потім вже будувати відносини з чоловіком, дружиною.
Коли краще починати відносини? Насамперед, людина повинна бути в гарних відносинах з Богом. І по людям це, як мені здається, видно. Коли ти розумієш, що це один раз і назавжди. Вже тоді ти приймаєш це рішення бути з цією людиною. І насамперед потрібно багато молитися. Якщо ви вже разом спілкуєтесь, то багато читати Біблію, бути разом в слові і, і все буде чітко.
Скільки часу потрібно зустрічатися до шлюбу? У кожного індивідуально, тому що є такі випадки, коли у мене були такі випадки, коли друзі почали зустрічатися о сімнадцять, наприклад, і їм потрібно було чекати вісімнадцять. Напевно, для мене було би важливо, щоб це було не дуже довго. Ну, в середньому я вважаю, що ну, півроку точно. І, і ще, якщо люди зустрічаються більше року, більше двох років, то це такий, як сказати, час великий для спокуси. Чим більший час, тим більша спокуса. Тому що люди хочуть, ну, коли вони кохають, коли вони щось відчувають, то вони хочуть там приобняти, взяти за ручку, і це нормально. Але щоб не зайти в гріх, то краще не затягувати з одруженням. Ну і є інша сторона, що треба все одно якийсь час, щоб побачити, яка людина в житті. І це насамперед буде видно в служінні, в церкві, в компанії друзів, щоб ти міг побачити його з різних сторін, в різних ситуаціях, якихось, наприклад, стресових ситуаціях, і щоб ти сам для себе зрозумів, що з такою людиною ти хочеш будувати відносини.
Тобто треба вибрати золоту середину. І не довго, і не закоротко, не дуже торопитися, бо це один раз і назавжди.
Чи потрібно консультуватися з пастором та ставити пастора до відома про ваші е, відносини? Е, дуже важливо, щоб пастор знав, що ви хочете щось побудувати між собою. Дуже важливо молитися і щоб пастор також за вас молився. Як було в нас, це ми прийняли рішення вдвох, ми підійшли до пастора, це було в таборі, ми підійшли до нього і сказали йому, що ми хочемо будувати відносини, ми хочемо бути разом, хочемо будувати сім'ю, і ми хотіли, щоб ти нас благословив теж. І пастор нас благословив, і це дуже круто, коли воно все так відбувається. Якщо пастор не схвалює ваші відносини або ваше спілкування, значить на то є аргументи біблійні, і варто прислухатися до пастора і запитати, чому він так вважає. І пастор вам все пояснить, і все буде добре.
На що треба звертати увагу, коли ти шукаєш чоловіка-дружину? Ну, по-перше, це не духовний стан цієї людини, тому що ну, це дуже важливий фактор. Які відносини у людини з Богом, такі відносини у людини будуть з тобою. І це правда. Друге, це те, що треба звертати увагу, як він поводиться з, наприклад, жіночою статтю, а як жінка поводиться з чоловічою статтю. Чи турботливий він, чи вона вміє слухати чоловічу сторону. Ну, тобто це теж важливий фактор.
Таке питання, чому чистота до шлюбу так важлива для Бога? Я би трошки перефразував це питання і сказав би, чому чистота до шлюбу важлива для людей та важлива для Бога. Всі інтимні близості та все, все, що до цього відноситься, все являється блудом. А в Біблії написано, що ніякий блудник в Царство Боже не війде. І є таке місто Писання, там написано, нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Тому це являється гріхом і цього робити не можна.
Які табу в дошлюбних відносинах? Ну, по-перше, ніякого інтиму до відносинах. Як у нас було з Ванею, і це я вважаю дуже правильним, ми до е, пропозиції навіть не доторкалися один до одного. Ми не ходили за ручки гуляти, ми там, я не клала йому голову на плече, тому що все починається з плеча, а потім рука, а потім отак от, а потім, ну, ну зрозуміло, що потім. Тому що до пропозиції ще не факт, що ви, що ви будете разом. Ну, це теж важливо, тому що до пропозиції люди ще спілкуються, дивляться один на одного, а вже після таке рішення бути з цією людиною. І тоді ми з Ванею вже почали за руки гуляти, іноді обійматися, але не далі, тому що Тому що не можна. Для Бога важлива чистота до відносин. І ще важливо дуже додати до цього питання те, що блуд – це не тільки інтим в постілі, а це ще інтим, наприклад, якщо ви бачили <laughs> один одного без одягу, доторкалися там, де не потрібно доторкатися, це ну, теж вважається блудом. Тому не потрібно загравати з вогнем, як говориться. І найчастіше самовпевнені люди, які вважають, що саме вони не впадуть і вони втримуються, вони перші і падають. Тому краще берегтися і бути обережним в цьому питанні. Тому що ніхто не святий, і ми люди такі трохи піддатливі під це все. Тому бережіть себе.
Що робити людям, які недавно прийшли в церкву, але живуть в громадянському шлюбі? Або що робити людям, які не брали шлюб в церкві? Я би радив тим людям зареєструватися в місті, в якому ви живете, взяти цей шлюб, взяти на себе цю відповідальність, особисто чоловікам, і щоб пастор вас повінчав, і це буде дуже благословенне. За вас будуть радіти на небесах і на землі. Амінь.
На які червоні дзвіночки потрібно звернути увагу саме дівчині? По-перше, це в дошлюбних відносинах, наскільки він може тримати себе в руках. Наприклад, якщо з кожною зустрічю він стає все ближче-ближче, ти говориш, що ні, не треба, треба тримати дистанцію, а він продовжує і говорить, що ну, пробач, так вийшло, то це перший дзвіночок. А потім ще дзвіночки – це відношення до людей, до людей, які, наприклад, якось нижче статусом, якщо так можна сказати, і до тих, хто вище статусом, наприклад, служителів, які служать церкві, наскільки він погоджується з ними, наскільки він критикує їх, чи поважає їх, чи дослуховується до їх. Ще треба звернути увагу, як він відноситься до своєї сім'ї, до своїх батьків, чи нормально він розмовляє з людьми, які, наприклад, там офіціанти, з людьми, якими він зустрічається в житті. Тобто хамить чи не хамить, і це теж дуже важливо, тому що не може бути таке, що там він хамить, а вдома не хамить. Так не працює. Якщо він і там хамить, то вдома з рідною людиною це може бути і ще більше. Тому, дівчата, вибирайте уважно. <laughs>
Як, на вашу думку, потрібно готуватися до шлюбу? Дуже багато є класних книг, які можна прочитати. Я би порадив книжку «Любов і уваження», по-українську «Любов та повага». Особисто для чоловіків я порекомендував би дуже круту книжку, це «Чоловік зі сталі та оксамиту». Це дуже класна книжка про те, як, як зрозуміти жінку і як бути крутим чоловіком. Ще є дуже багато каналів, які розповідають про християнські відносини. Я би порекомендував канал П'ятайкіних. Вони дуже круто розповідають про дошлюбні відносини. І ще, якщо у вас в церкві є люди, які займаються дошлюбними консультаціями, то я би порекомендував вам, щоб ви до них теж звернулися. І дуже круто спілкуватися з людьми, які вже дуже довго знаходяться в шлюбі.